Євангеліє. Мир всім.
І духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава
Тобі, Господи, слава Тобі.
Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, прийшовши Ісус до Єрусалима, в Єрусалимі ж біля овечих воріт є купальня, що по-єврейськи зветься Вифезда, яка мала п'ять критих входів. У них лежало багато хворих, сліпих, кривих, сухих, що чекали руху води. Бо ангел Господній щороку сходив у купальню і збурював воду. І хто перший входив після збурення води, той одужував, хоч би яку недугу мав.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Пом'яни, Господи, всіх єпископів православних, що правдиво навчають слову Твоєї істини і все пресвітерство, у Христі дияконство і всякий священний чин. І спаси їх, пом'яни, Господи, Богом бережену Україну нашу, владу військо її. Пом'яни, Господи, присутніх людей тут. Пом'яни, Господи, і село це Катеринівку, і тих, що живуть, і всіх тих, що заповідали нам молитись за них. Пом'яни, Господи, воїнів, захисників і захисниць України нашої. Пом'яни, Господи, воїнів, які безвісти пропавші, щоб Ти б допоміг віднайти їм за воїнів, які в